Сьогодні нам доставляють чергову партію свіжоприбулих біточків із Америки. Вигружаємо наш Nissan Leaf. Інші автомобілі їдуть до інших клієнтів. Отлично, з'їхали своїм ходом. Так, подивимося, що у нас тут під капотом. Ось так все виглядає. Leaf куплений з сухого штата. Іржі, окислень немає. Все в чудовому стані. Батарейка жива. Із додаткових пошкоджень бампер ось тут прижатий. А так в цілому наче все ок. Подивимось, що в багажнику, камера заднього виду. Так, в багажнику у нас все, що було на фотографіях, все і приїхало. Ось можна зробити тюнінг, поставити замість Nissan Subaru. Приїхав компресор оригінальний. Тут нічого немає. По лівій стороні у нас нічого не відкривається, тому що зажало двері, їх треба знімати. Ну, ось такий Nissan Leaf 17-го року. Так, і зараз заглянемо всередину. У бардачку документи є, інструкція. Так, показую, що він живий. Просить ключик. Зараз дамо йому ключ. Ось такий ключик. Запустився. Батарейка в нормі, все ок. Якщо вас цікавлять такі або подібні автомобілі, звертайтеся за описом під відео. Професійно підберемо, відремонтуємо та доставимо до вашого дому. Також не забувайте приєднатись до нашої групи у Фейсбуці.